Всім привіт! На рахунок гаража змінились плани. Кришу зараз не будемо перекривати, а планується другий поверх. Підійшов сусід, каже, чи будеш робити другий поверх. Я казав, що ні, бо і так гараж великий. Ну, каже, що тобі тисячу доларів. Каже, шкода. Каже, я порахував, тисяча доларів виходить ціна роботи плюс матеріал. Бо, бо бляху все рівно треба буде накривати, що тут, що на другому поверсі. Рішив, буду робити другий поверх. Зараз е, мені потрібно, щоб почати робити другий поверх, підняти ці плити вище на три цегли, повністю всі плити, бо вони йдуть під наклоном сюди. Зараз їдемо по матеріал, загрузимо матеріал і попробуємо піддонкрачувати плити та підмуровувати під низ цеглою.
You feel funky to me. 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 Come on. You feel funky to me. You feel funky to me. Come on. You feel funky to me. You feel funky, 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 funky. Come on.
Бачу. Донкрат постояв два дні, можна знімати. Тут підсохло, плюс-мінус і там. Все, знімаємо.
Відбили водяним рівнем від там тої балки перепад. Тут виходить на двадцять вісім сантиметрів. На тій точці до плити має бути тридцять п'ять сантиметрів. Тобто треба підняти, тут зараз є, тут зараз є сім, треба підняти на двадцять вісім сантиметрів, щоб було тридцять п'ять. Тоді буде рівна площина. Так, пробую піднімати плиту. Якщо чесно, трохи страшно. Так, натяжечка. Оп, пластина вже прогнулася. Так, піднялася. Тут же повітря. Так, легше, ніж я думав.
Що там вже піде? Кіно, що ти?
Тато каже, піде нормально. Ви там дивіться, якщо що руками притримаєте. Візьміть собі довшу дошку.
Руками. Просто що треба.
Так, щось тріщить. Так, ще може трошки плита до плити тримає.
З'єднав те, він не зварював докупи. Двору можна.
Так, перших п'ять сантиметрів пішло. Піднімаємо далі. Так, дванадцять сантиметрів вже десь. Наразі політ нормальний. Продовжаємо. Підклав по одній цеглі. Продовжуємо далі. Підняв майже на дві цегли. Тут дві цегли не влазить. Тут влізло. Опускаємо донкрат. Підставляємо під донкрат і продовжуємо далі піднімати. Опускаємо. Ух. Так, тепер у нас така конструкція. Так, піднімаємо ще вище. Так, так виглядає з двору.
Так, вилізли на кришу. Перевірити, чи все добре. Так, все нормально. Так, вже піднялося. Ще нам треба підняти п'ять сантиметрів і хватає. Буде повністю горизонтальний рівень. Так, змінили метод. Тепер піднімаємо з двору, щоб було безпечніше. Піддонкратили дві плити. Зараз будемо підмуровувати, більше не будемо піднімати. Будемо спочатку підмуровувати ті дві плити. І на сьогодні хватить.
Пружинить і назад.
На тому закінчили минулого разу. Підмурували до половини висоти. Сьогодні будемо підмуровувати вище. І почнемо піднімати третю плиту. Піддонкратили третю плиту. Вчора підмурували три плити. Сьогодні будемо піднімати останню четверту. Для того, щоб її піддонкратити, треба розібрати металопрофіль сусідньої криші. Ми вже почали, перший кусочок зняли, тепер продовжуємо.
Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео по ремонту цього гаража.